Доброго ранку. Всіх вітаю. В передостанній весняний день. Сьогодні і завтра, післязавтра літо. Ми прийшли на ринок. Зараз будемо питати, що почем. А клубника почем?
По сто сімдесят. У мене дешевше, бо я в Криму.
По сто сімдесят? По сто сімдесят. Так, я тут проти сонця не бачу, тому не знаю, що воно там зніме.
Старіший.
А ваша почем клубника?
сто вісімдесят.
По сто вісімдесят. Ось ще раз кажу, не бачу нічого проти сонця. Що знімає, не знаю. А у вас почем? сто вісімдесят. Ну, така, бачите, ціна сто вісімдесят. сто вісімдесят. О, вишні вже чи що? А по чому така молоденька картошка?
дев'яносто, сто.
А вишні?
Черешня двісті п'ятдесят.
Черешня, я кажу. А я кажу вишня. Чи... А клубника?
сто вісімдесят.
Я кажу вишня, це ж черешня. Уже черешня есть. А у вас почем?
двісті гривень.
двісті. А ваша почем клубника?
сто вісімдесят.
Так яка вона росте?
сто вісімдесят. А така оця почем оце?
Та двісті двадцять. Та по двісті сидиться, з ящика вибирай.
А картошка почем молода?
По дев'яносто. Це Рів'єра, то я домашня.
А оця?
Оця по дев'яносто.
А, і така, і така по дев'яносто?
Да, да, да.
По дев'яносто. І менша, і більша. Ой, вже й морковка молода є. Ось дивіться, морковка молода, а почем?
сорок. То, що осталося вже.
Оце такий сорок гривень, да?
Так, ото, да, що вже осталося, клубника сто сімдесят.
А клубника? сто сімдесят.
Будете гарно бачити. Дивіться, що я стільки вже продала, що ви.
А, гарно бачить буду, да? Здрасте, девушки, здрасте.
Пізно ви приходите вже.
Та да, а почем картошка?
У нас уже по дев'яносто. Ви бачили, на по чому на центральному ринку, да?
Пізно. Да, сто семьдесят.
М, Я казала Ані, я дивилася.
Угу, я вообще удивляюсь.
А ми по сто, ну по сто зранку продавали, це останнє кіло осталось.
Я вообще диву даюсь, але там огірки дешевше трохи, чим тут у нас, да.
Вася, осталося літра молока і три, чотири цибулини.
Ну, то там дешевше, тут дорого, там воно теж ж.
Ага, давай.
Там в основному з опта, це то село всі стоять, ото, ні, ну село то де стоїть, ото долі десь.
Та там же всі ці перекупи стоять, да, да.
А я ж Ані кажу, дивилася, центральний,
Угу.
Да.
отака ціна, ти грошви наторгуєш стільки.
Кажу, а хто його братиме по такій ціні?
Та ніхто його ж по сто сімдесят гривень, ну це вообще, ну, ну в якому це умі надо бути.
Тут по такій ціні і то людина думає, та хай, хай через тиждень буде вона дешевше.
І то не беруть, да. Конечно. сто сімдесят, і що ж там її на кілограм? Скільки її там штук?
Ну, оце кілограм ось, даже там більше як кілограм.
Оце кілограм, да? Ну, ось, о, дивіться, оце кілограм.
Ну, на слідуючу п'ятницю ще привезу.
Та вообще ціна, я не, ну то привозна откудась.
Ні, привозна, то дешевше, да, то з Єгипта, та трошки дешевше.
е, Да. По сто тридцять.
Ну, то ти раз лежав по сто сімдесят, то то наша, місна, в Наранчі.
Ти раз
Тір, да?
Да.
Ро, да, да.
Ото з розовими вічками така була.
Да, да, то хороша картошка, я знаю, вона хороша, да.
Вона дуже смачна їсти, але ж
Але ж така ціна сто сімдесят гривень, ну це, ну хто це в здравому умі її буде купляти?
і в горло не полізе.
Добре, все, дякую вам. Редиска по чому? А шпинат? А клубника почем? сто п'ятдесят, двісті.
У вас там немає ще одного маленького?
Тут сто п'ятдесят. Тут черга. А тут почем? А у вас почем клубника?
Отака сто вісімдесят, отака двісті.
А чому клубничка?
Все по двісті.
Зрозуміло. А це що?
сто двадцять кілограм.
сто двадцять. Черешня.
Черешня.
Черешня. Черешня сто двадцять кілограм. Мелко-мелко, як горох. Як горох.
Женщина.
Багато людей.
Красиво. Ясно.
Ой.
сто сорок гривень.
Сметана сто сорок гривень, літрова банка. сто сорок гривень. Здрасте.
Здрасте.
А ребро це по чому у вас?
п'ятдесят одна, двісті двадцять, п'ятдесят одна гривня.
двісті двадцять.
І цей
Це ось, дивіться, яке красиве.
чи, чи сам цей? Обидва.
А сало?
На сто п'ятдесят. Сало сто шістдесят.
А оце отакий з ребром.
двісті двадцять зважу.
двісті двадцять.
Не заказувати.
Так.
А їсти він дуже добре місто
Мої головеньки. Ну, до всіх підходить. Доброго. А фарш почем фарш?
двісті гривень.
двісті гривень. двісті. А отаке сало, отаке ось з проросю.
двісті п'ятдесят.
Мухи літають уже. Уже становиться жарко. Ну, ви чули ціни на сало і на м'ясо. Я до всіх підходити не буду. Боже, хтось мені написало. Ой, що підходить. Щас я десь тут одійду.
Ні, я не буду стояти під сонцем. Як хочеш, я.
Дай мені, я одійду, я не можу, я щас просто десять, дві, одна і дві.
Зайняті люди.
О, я достану і даю вам п'ятдесят. Зараз я вам ще вам. Я вам дякую.
Здрасте вам, здрасте.
Доброго дня, доброго.
Почому таке?
двісті двадцять гривень.
двісті. А сало?
Я вам дякую. Сало двісті гривень і вже закінчується. Почався сезон сала.
Да, да. А фарш той почем сейчас ще? двісті двадцять. А оця?
Ви не можете попробувати?
Та в мене руки вже.
Отак на руку, ви просто попробуйте. О, о, живе.
Ой, ой. М-м-м. Угу. Почем ви казали?
двісті гривень.
А я вчора купила там на центральному з дуру.
І там, як, і там які ціни.
Такі. Оце у вас добріше, звісно.
Дуже смачне сало, да, спробуй?
Все, не буду брати, в слідучу п'ятницю прийду. Дуже, дуже.
Здрасте.
Доброго ранку.
І на розторг, Наталю, все вже.
Так, даю, да.
Одні кості.
Одні кості, да?
Нема, Наталя.
Уже все разобрали?
Да. Мене ж той раз не було. Люди скучили.
Ну і слава Богу, що розібрав, це ж хорошо.
Да.
А ото почки, по чому вони?
Та як завжди, Ната, по чому почки?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять.
Зрозуміло. Ну, хай продається все.
Дякую, дякую, Наталя. І вам щасливо.
І вам також. Скрізь черги. Ух ти, сир напівтвердий, курортний.
Подивися в туалет. Пряма трансляція, нема мені коли. Я зараз бігаю в туалет. Якщо що, буде повиступати. Добренько? Да, да, да. Дівочки, питайте, що де в туалет хоче сто вісімдесят кіло і триста грам сто десять.
Лосось почем у вас?
Таня, здрасте, а по чому то курортний?
Да, здравствуйте.
Що?
двісті сімдесят гривень наш житомирський, курортний триста п'ятдесят.
Він добрий?
Дуже добрий.
Ідіть, я прийду, ку- возьму потом.
Хорошо, добренько.
Ідіть. Да, бігом, <laughs> бігом. З маслом. Сардельки домашні з маслом. Хм? Де ж воно там те масло, інтересно?
Оливкова олія.
Три, три сімсот.
А у вас, здрасте, капуста. Почем?
По сорок.
По сорок уже, дивіться.
Это по сто.
Цветная. По... Фу, фу, муха, фу, гадость. А кабачки?
Кабачки такие по девяносто и внизу там есть по шестьдесят пять, что ли, по-моему.
Вот такие, да, наверное.
Да.
Угу. А огурцы?
Огурцы по шестьдесят пять и по восемьдесят.
Помидорки?
Помидорки такие можно по восемьдесят, такие сто, такие девяносто.
Понятно. А перец?
Перец сто восемьдесят.
сто восемьдесят. А картошка молодая?
сто.
По, по сто?
Да.
По сто.
Зелень по десять. По десять все. Вся зелень по десять.
По сто. Интересно, что за сыр курортный. Нужно взять, попробовать. Так, сейчас занят, заняті всі продавці. Нема в кого спитати. Ну, цей сир мене зацікавив. Я зараз вернусь і куплю, тоді вам скажу, що це за сир. Хороший чи не хороший. Вот тут уже осторожні. Тут розбіглися вже. Здрасте.
Здравствуйте.
Почем курочки?
сто сорок курочки домашні.
сто сорок. А грудка?
сто п'ятдесят.
Так. А оця це куріна колбаса?
Да, курина ковбаса.
Почем вона?
По чотириста.
По чотириста.
сто сорок.
А оця?
Тоже чотириста. Це тушена, це копчена.
Ага, це копчена, а ото тушена, а яйця почем?
сімдесят.
Зрозуміло. А запчасті, запчасті.
сто сорок, шістдесят, сто п'ятдесят.
Все зрозуміло. А утки?
сто дев'яносто.
сто дев'яносто. Так. А творог почем?
сто шістдесят гривень кіло.
А молоко?
Молочко тридцять.
Ось ромашка.
Ромашечка, девочки.
Лікувальна, да? І почем вона? Ото вона там у вас е, як букетик чи що воно, да?
Я покупаю укроп, а она говорит, не тот, не тот.
Ромашка
Ромашка почем оця?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять, да?
Хороші, хороші, свіженькі, ви бачите, жіночка.
Бачу, бачу, хороша, да. Так. А, і ще хочу сказати, ну я зараз одійду, бо тут зараз одійду кудись і скажу все-таки. Я не хотіла казати, але все-таки скажу. Тому що мене ображають. Ще досі гарбузики є. Яблука, але ціни я не бачу.
Ох, цибуля вже яка. І по чому, здрасте?
По двадцять, по п'ятнадцять.
По двадцять, по п'ятнадцять.
Ох, а огірки ж дивіться які, і по сімдесят.
Бачу, дуже хороші. Сейчас возьму у вас.
А клубніка ж дивіться яка.
А клубника почем?
По двісті, по сто вісімдесят.
Понятно. А яйця?
А яйця курячі по сімдесят.
Тільки курячі, а...
сімдесят.
Конських немає, з коня.
На вісімдесят п'ять багато?
Так, добре. Зараз прийду до вас. Я завжди в цього чоловіка купляю, в нього дуже хороші огірочки. І тепер сюди ми хек.
Та ну ви вже ж прошлый раз. Просто в нас ще й хек є.
Ясно.
Морожений.
Абрикоски почем?
сто вісімдесят, сто сімдесят п'ять.
А персики?
Інжир, да. Е, Молочний. Е, двісті сорок.
двести сорок.
Не як у Турцію вже злітала.
А такая картошечка почем оце? Молода.
По сто, сто дев'яносто, дев'яносто.
девяносто.
Я хек показую. Молочний.
Так. Ща. Фу, щось уже жарко сейчас стало. Прямо зовсім даже жарко. Здрасте. А резі... Резі... Господи боже, що я плету?
сто восемьдесят и двести.
Ой, картошка по сто. Боже, заработалась точно, не всі дома уже. Здрасте. Нема моєго сирчику, да?
Нема. І сто восемьдесят три.
Та ні, не буду. Ні. А який же ваш?
Е, базилік, томат, паприка, да, е, мені сподобався.
Е, том, томат, базилік, паприка.
Бо я теж прийшла і не встигла.
Давайте половину дам шарму.
Так його нема, чи я вже опоздала? І не було, да?
Ні, його зараз немає.
Понятно.
Дві секунди.
Добре, і, не, і немає даже. Щас я підемо на піони подивимося. Які піони? Ой, красиві. Подивіться, ось які гарні піони. М. А хто продає, не знаю. Розочки.
А ну, дивіться, які ви.
Ага.
Це що я
Фу. Щось уже дуже жарко стало.
Опадають уже рози. Дивіться, скільки. Красуні, такі красиві були, а тепер уже, дивіться, і не такого кольору стали, на сонечку вигорають, мабуть. Та тепер хотіла сказати, що мене хтось там ображає. Написали мені, що мене гонять, а питаю там, тільки там, де не гонять. Ну, мабуть, вам краще знати. Ніхто мене ніколи не гоне. Є такі непривітні продавці. Ну, їх там один-два, і все. Я до них і не підходжу. А для чого? А чому не кажуть на інших блогерів, які там у Києві знімають, у Полтаві, на яких кидаються продавці? На мене хоч не кидається ніхто биться. Таким нічого не кажете, да? Тільки мене. Ну, Бог з вами, кажіть далі. У нас на нашому ринку всі люди привітні, всі продавці. Гарні, добрі люди. І всі йдуть на контакт і дуже гарно спілкуються зі мною. Прості люди із села вирощують своє, привозять і продають, а не перекупи, як знімають всі остальні.
Добрий ранок.
Що тут у вас гарненьке? Це з клубничкою, чизкейк.
Це чизкейк. Е, Це новинка в мене фріз'є.
сімдесят вісім гривень. Оце?
Да.
А що воно таке? Це як пірожне воно, да?
Як десерт порційний.
А, ось.
Іде ванільний бісквіт, свіжа полуниця, полуничний соус, ванільний мус, знову бісквіт і ванільний мус.
Угу. І скільки ото така?
дев'яносто гривень.
дев'яносто гривень. Понятно. А це...
Це мілк слайс, це от сюди.
Угу, угу.
Просто що вже порізали.
Да, ми вже ж його знімали, да?
Да.
Добре, хорошо, хай продається все.
Дякую вам, дякую.
Красиве все, добре. Ну нельзя їсти. Так хочеться, ну не буду. Так, ну добре, все, я зараз купую огірки. Дивіться, тут очередь за, за огірками. А ось перчик, бачите, продають такий гарний перчик. Зараз мені ще огірків не хватить. Тепер по традиції ми зайшли в А Т Б і дивимось на огірки тепличні. Дивіться, сімдесят гривень. Дивіться, такі упаковочки, індивідуальні упаковці, отакі огірки. А такі по сімдесят п'ять. Зараз у нас хвилина мовчання.
дев'яносто, ну сто гривень кабачки. І яблука є. Появились. Ананаси поїли чи ні? Ні, ананаси ще є, але вже дуже мало. То поя- ананаси поїли, то появились яблука по сімдесят шість гривень. Red Prince і шкільне шістдесят. А це яке? Сортове сімдесят дві гривні. Ну, такі яблука красиві. А це Голден. Голден у нас по сімдесят шість. Я не знаю, видно чи ні, но капуста гарна. Ціни не бачу. А, там є. Дивіться, які ось на гілочки шістдесят. Ну, шістдесят дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень. Гарні. Як, до речі, їх купувала вже кілька разів. Ви знаєте, вони хороші. По сорок гривень капуста. Дивіться, яка. Непогана. Це, мабуть, із Західної України. А ну, спробуємо. Ну, вона тверденька, така хороша. Ну, можна брати по сорок гривень. І яблучко ось ще так ближче покажу вам. Дивіться, гарні яблука. А це голден. І помідорки ці гарні. А коктейльних немає. Коктейльні розбирають завжди. А, ні, є, ось дивіться, але ж трошки. Ну, так і є по сто двадцять гривень. Вони якісь такі аж солодкі, наче мені. Дивіться, яка гілочка гарна. Класна. А рожевий, ну, по сто.